Все життя українська пісня супроводжує жительку села Слоут Березівської громади Анастасію Затко. Навіть у дев'яносто чотири роки вона продовжує співати. Каже, любов до музики їй прищепили батьки. Спів був її втіхою у різні періоди життя, навіть під час Другої світової війни, коли батька забрали на фронт, а в селі лишилися самі жінки з дітьми.
Усякі співали, всякі, багато, багато, багато. У війну було, вийдуть, посядуть жінки, дарма що війна, а посядуть коло трохи, коло баби і на всю вулицю співали. Летить уже самольоту, гуде ж ото, тепер же страшні вони, а тоді чутно, що тяжолий йде. Ну, не, не бистро, а тихенько. О. А тепер я вже як почула, де страшне, все страшне. І кухня наче лопалася, як летів.
Директор Слоутського будинку культури Віктор Тур, у якому виступає пані Анастасія, додає, що його мати також часто розповідала про різноманіття співочого життя в селі.
Співали вечорами на скамейках, на колодках садились, збирались молодь, і дуже вибір був великий, де відпочивати.
Да, да, село.
Їхали на машинах на роботу, співали, з роботи співали, на роботі під час перерви обідньої співали.
Співали.
Ну, от такий був час. Оце.
Сама ж Анастасія Затко до певного моменту співала лише для себе та рідних. Вона працювала в колгоспі, доглядала господарство та виховувала чотирьох дітей. У вісімдесятих роках, врешті-решт, долучилася до місцевого ансамблю.
Що й овечки, що й кури, що й гусі, що й уті, і телята, і корови, усе, овечок сила була. Ну, усе хазяйство було. А на полі ж було. Картошку садимо під лопату, ралим же, тягаємо рала, садимо картошку під лопату. Тоді віддихаємо і співаємо, ну, на полі співаємо на все горло, як, як
Навіть під час розмови, згадуючи минуле, пані Анастасія не може не співати.
Заморозила, заморозила, сивогривого, засмутила хлопця чорнобривого.
Анастасія Затко передала любов до пісень своїм дітям та онукам, а також стала натхненницею для багатьох односельців, особливо працівників культури. Для них, кажуть, вона наче рідна бабуся.
Вона своя, вона рідна, завжди ділиться досвідом, десь підказує, підтримує. Знаєте, вона, я б сказала, жінка-легенда. Для нас от жінка-легенда, коли в такому своєму поважному віці, дев'яносто чотири роки, вона показує не те, як, знаєте, як Ну, бабуся як угнітає, да, сказати, а навпаки, вона сяє, розквітає з кожним днем. І для неї, я ж, ми як запросили її, кажу, будемо писати ролики, все, вона, ну, залюбки, ну, для нас це, <laughs> розумієте, є бабуся, яка каже, та ні, я вже там не подужаю, вже не піду. А є, яка говорить, так, залюбки прийду.
Попри поважний вік, Анастасія Затко активно бере участь у культурному житті Слоута. Також представляє село на всеукраїнських конкурсах. Нещодавно вона разом із колективом здобула гран-прі за виконання пісні «Мелодія поколінь. Ой, капусто, ти розсада».
Ох, капуста, ти розсада, що й чорнява я дівчина, то й досада. І не пив би, і не їв би, і до твоєї чорнявої полетів би. І не пив би, але мушу, запалила чорнявая серце й душу, запалила, ще й палає, сама сіла край віконця та й думає.